Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях, без фіолетового кольору. Дуже далеко, топ двадцять п'ять, дивимося оборона. Оборона Б, ну, в принципі, непогано. Що ж, давайте будемо атакувати. Вчора було дуже швидко, тому що, ну, і оборони були не дуже потужні, і камінчика було дуже багато мого кольору. Так, що у нас тут? У нас тут мультяшки. Мультяшки. Так, три червоних. Три червоних. Мультяшок ми не зможемо заблокувати Люсію, в принципі. І знімати нам там нічого, тому давайте замість Люськи візьмемо Соньку ось таку. Треба буде з себе знімати, я думаю, що вона повинна впоратись. Поїхали. Ну, горіння, мінус броню, мінус атака і так далі. Тим паче, що тут три червоних, то більше синіх буде непогано. Так, щось маємо ось таке. Якщо не роз'їдеться, можна буде синій кріс зробити. Ось так. Ця вже сповільняє відразу. Угу. Ну добре, давайте ось так прокинемо. І ще раз ось так. Чудово. Треба цей фланг забирати. Б'ємо так, б'ємо тепер Грегом. Ця бабуля, вона неприємна. Давайте в неї вдаримо. І спробуємо перезарядити своїх. Угу. Так, так. Все, закінчили. Ну тут з синіми камінчиками пощастило. Так, тут ми маємо Азмія, Сонька, яка чистить. Добре, можна взяти тоді і Люсю повернути. Поїхали. Ой, треба було знов гріма скляного взяти. Ну, тут знов синій кріс і зелений. Ідеальні поляни поки що. Так, так.
Хочеться зелений кріс підривати, але, напевно, прийдеться. Ще один синій кріс. Угу, ну це нам не буде заважати. Так, добре, давайте робимо ось так. Напевно, сюди вдаримо. Ухиляння. Ну, Голді взагалі не заважає, але давайте її заблокуємо, щоб сліпоту не кинула. Дуже все швидко. Ну, мені це подобається. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, тут вже складніше. Мультяшки. Всі мультяшки. Хм-хм-хм. І Люся по центру. Ну, ми не заблокуємо їх, звісно. Нам треба чистка. Давайте візьмемо Соню і будемо сподіватись на камінчик. Тут вже важче буде набагато. Єдине, що у нас тільки діспел, тільки Кедман. Це погано. Ну і все, поле вже, звісно, не таке чудове. Добре, давайте зробимо ось так четвірку. Це зайве. Може, там синій доїде. Давайте в колю троєчку синю прокинемо. І ось тут пошукаємо синій або зелений, може закриється. Аби колю добити. Так, Люся зараз буде зрізати. Давайте ось так. Ну, забагато червоного. Добре, прокинемо ось таке комбо. І все одно не вистачає. Тут зелені. І давайте ще ось так зелені. Коля вже зарядився. Ні, тут, тут ми не впораємось. Зараз Люся нам все зріже. Ну, треба хоч когось забрати. <laughs> Добре. Ну, тут було прогнозовано. Закінчились поляни і все.
Грех ще тримається. Ну, можливо, десь я помилився, неправильно сходив. Ось, а, думав, синій кріс буде. Ні. Люську не добрали. Добре, маємо поразку. Добре, що не нулік. Це вже добре. Так. Ну, поїхали. Тут два синіх, червоний по центру, тому синіх залишаємо. Угу. А поляна знов не дуже добре. Давайте прокинемо ось так. І ось так зробимо. Ось таке комбо невеличке. І прийдеться четвірку робити зелених і намагатися пробити колю. Так, це вийшло добре. Не було часу чекати. Так, давайте ось таке комбо зробимо. Так, синенькі заберемо. Зараз буде контра. Але поки нічого. Давайте ось так. І нам треба дозарядити Кедмана і зняти контру. Так, ну Соню поки тримаємо. Що там? Може і малюк. Так, давайте ось так спочатку. Не хочеться в контру бити. Але треба цього забрати. Угу, він ухиляється. Добре, давайте тоді ось так, нехай він сходить. Скільки там контри? Ні, один хід. Ну, давайте його почекаємо, той один хід. Синенькі ще приїхали. Чудово. Ну, тепер б'ємо сюди. Треба малюка добити. Давайте ось так. І зараз грех повинен закінчити. Так, добре. Тут теж впорались, поїхали далі. Угу. Ну, теж мені все підходить, поїхали. Дві контри по центру, якось незрозуміло навіщо, але вже як є. Можливо, треба було Соню взяти іншу.
Як би нам там кріс синій зробити? Давайте ось так прокинемо. Ось так. Це зайве взагалі полетіло. Синій кріс не виходить. Або я не бачу. Добре, давайте ось так, може зелений знизу доїде. Так, непогано йому прилетіло. Добре, давайте так трієчку зберемо. Нам треба контру зняти. Так, вдарила боляче. Робимо ось так. Ну, прокинемо в контру, може доб'ємо. Так. Там готується Феррант. Угу, давайте ось так. Зарядимо Грега. Нехай Феррант сходить, а ми потім знімемо контру. Тут прокинемо зелені. Доб'ємо Соню. Угу, слюзки контра не знялась. Це погано. Ну, все одно будемо бити, нехай вже як є. Так, непогано вдарив мегаміньйон, але саме від'їхав. Так, давайте ось так, будуть зелені, трієчка в пустоту. Люся зарядилась. Добре, в неї прокинемо, може тут синенькі якісь доїдуть. Боляче б'є. Так, тут заберемо один зелений. Угу, так. Ну, доб'ємо Люсю, напевно. І вже, думаю, з Феррантом ми впораємось. Звісно, в нього міньйони з'являються. Але це навряд чи вже йому допоможе. Хоча вже три. По триста п'ятнадцять. Ну, такі. Угу. Так, добре. Знімаємо контру. Не знялась. Спрацював клас. Так, добре, давайте так, так. Ну, просто затягує час.
Все, пробили. Так, ну що ж, маємо одну поразку, на жаль, але там, ну, шансів не було. Добре, що не нулік. Оборона Б, топ п'ять поки. Ну, будемо сподіватися, що далі буде краще. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.